Продаю абсолютно новий сучасний будинок, одноповерховий, друзі, повністю готовий для заселення, побудований минулого року. Заходь живи, нічого не треба робити. Плюсом цього будинку є те, що власники його так вдало спланували, побудували, що у нас кухня і вітальня, вони відокремлені від спалень, зони відпочинку і санвузла. Тут вже вам нічого абсолютно робити не потрібно, заїжджаєте і живете, насолоджуєтесь життям. Побудований будинок з цегли, загальна площа його 95 квадратних метрів. Він утеплений, в будинку дуже тепло. На сьогоднішній день тут заведена тільки електрика 7 кВт, але є проєкт, буде підводитись газ, тож за цей момент вам не треба піклуватися. Ділянка у нас має площу 3,5 сотки, призначення землі під будівництво житлового будинку, а це означає, що це не дача і сюди можна прописатись. Плюс, що є у дворі у нас місце і для зони відпочинку, і машину можна загнати, і ще насадити дерев або басейн поставити. Тобто і не багато землі, і не мало. Хороша ціна до нового року всього 145 тисяч доларів без комісії для покупців. І у вас є можливість вже новий рік зустріти в цьому чудовому будинку. Отут на подвір'ї поставити собі ялинку, мангал, жарити шашлики і зустрічати новий рік. Тому ми запрошуємо вас на перегляд, дзвоніть, приходьте, з радістю покажу вам цей сучасний будинок.